Підсумовуючи візит до Києва, делегація австрійського парламенту заявила про повну підтримку України на шляху до нашої перемоги. В рамках офіційної зустрічі голова Верховної Ради Руслан Стефанчук окреслив нагальні питання, що були в центрі уваги спікерів.
Пам'ятаю слова багатьох австрійських політиків та урядовців бути вибачені та виправдані. Ми обговорили цілу низку питань, які стосувалися співпраці між нашими парламентами, підтримки України, підтримки формули миру президента України Володимира Зеленського, санкційного тиску на Російську Федерацію, питань, пов'язаних з е, Кримською платформою, питань, пов'язаних з імплементацією низки положень міжнародного права.
Водночас Вольфганг Соботка переконаний, що у війні ер еф проти України всі воєнні злочини, які вчинили війська противника, мають бути засуджені міжнародним трибуналом.
Cleave to the third countries that we expect them not to undermine unimaginable. Die Ukraine in allen ihren Belangen zu unterstützen.
Австрія однозначно стоїть на боці України і намагається підтримувати її у всіх відношеннях.
Die nicht gerechtfertigte Aggression, mit der Russland vorgeht, die Kriegsverbrechen, die passiert sind und schlussendlich die Verletzung der territorialen Integrität ist nicht nur abzulehnen, sondern mit allen Mitteln auch dementsprechend die Ukraine zu unterstützen.
Ми засуджуємо невиправдану агресію з боку Росії. Ми засуджуємо всі воєнні злочини, які здійснюються російськими військовими. Ми виступаємо проти порушення територіальної цілісності України, і відновити цю цілісність необхідно всіма засобами. Заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук наголосила, що Австрія відіграє важливу роль щодо засудження російської агресії на всіх міжнародних майданчиках. Політик висловила сподівання на допомогу Відня у передачі заблокованих російських активів Україні.
Австрія з самого початку засуджує агресію Росії, допомагає нашим зовнішньо переміщеним людям, тобто ті, які шукають притулку в, в Австрії. Також важливо, що Австрія підтримує, долучається до реєстру збитків, який було створено під егідою Ради Європи. Про це якраз спікер парламенту сказав. І сказав, що недостатньо тільки створити оцей реєстр збитків, треба продовжити це і створити такий механізм, щоб Україна отримала компенсації за надані збитки.
До слова, це був перший візит голови Національної ради Республіки Австрія до України під час повномасштабного вторгнення. Вибори в Україні мають відбуватися в умовах, які забезпечать їх демократичність та визнання. Саме тому вітчизняним політикам важливо звертатися до європейського досвіду щодо виборчого законодавства, наголосив перший заступник голови Верховної Ради України. Олександр Корнієнко зауважив, що парламент готовий впроваджувати необхідні ініціативи у пришвидшеному темпі.
Дискусія про виборче законодавство, вона не закрита і вона не завершується лише дискусією про той самий закон про вибори повоєнні, який, ну, на мій погляд, він може бути одноразового застосування. І далі нам треба повертатися до нашої існуючої рамки законодавчої, це Виборчий кодекс і низка інших законодавчих актів, які там регулюють так чи інакше діяльність Центральної виборчої комісії, проведення виборів, з різних боків, але основний документ – це Виборчий кодекс. Зрозуміло, що історія його написання дуже довга, і я думаю, що, звичайно, враховуючи контекст, коли він створювався, тоді ще мова про євроінтеграцію так не йшла аж активно і широко, як зараз.
Провести вільні і демократичні вибори в Україні під час війни та воєнного стану в принципі нереально, вважає віцеспікерка Олена Кондратюк. За її словами, вибори – це не один день голосування, а цілий процес.
Сім'ями за, за визнання виборів легітимними, легальними і так далі, особливо з боку О Б С Є. Тому що будь-яке порушення, не дай Господь нам зараз ще сказати, що у нас є нелегітимні органи влади, про те, що ми з вами починали розмову. Ну, я не вбачаю взагалі зараз цієї доцільності абсолютно. Треба перемогти, тоді виборчий процес, тоді реально легально, на широку ногу починати обговорення різні, е, ці, хто може брати в них участь, бути обраним, обиратися, голосувати і так далі. Коли в нас там п'ять з половиною мільйонів за кордоном, як провести це голосування, як їх залучити до голосування.
Є закон, де чітко написано, що повноваження президента будуть продовжені, допоки після воєнного стану не буде обраний новий президент. Це стосується і Верховної Ради, пояснила Олена Кондратюк. Найголовніше, переконана віцеспікерка, українські військові повинні мати можливість не тільки брати участь у виборчому процесі, але й балотуватися. Партії щоквартально будуть звітувати. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Крім фінансового звіту, документ встановлює також державний контроль за фінансуванням політичних сил. Відповідно до закону, Національне агентство з питань запобігання корупції поновлює роботу єдиного державного реєстру звітності політичних партій про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Уже з наступного року політичні сили звітуватимуть і за попередні періоди, починаючи з дві тисячі двадцятого року. Держава фінансуватиме ті партії, які набрали три відсотки голосів на останніх виборах до парламенту, йдеться в законі. Наразі лише ті, що подолали п'ятивідсотковий бар'єр. Парламент має прийняти європейське законодавство і надати йому статус національного. На сьогодні Верховною Радою вже ухвалено закон про Конституційний суд, що встановлює механізм добору суддів до Конституційного суду України. Цей документ народні депутати доопрацювали з урахуванням рекомендацій Венеційської комісії.
Політики. Прошу народних депутатів голосувати.
Аналогічно було ухвалено й закон про відновлення є-декларування для чиновників.
триста сорок один. Рішення прийнято.
Відтак, за словами голови профільного комітету Іванни Климпуш-Цинцадзе, українська сторона виконала частину своєї домашньої роботи.
вісімдесят третьої Регламенту Верховної Ради України, частини третьої статті сьомої Закону е,
Зараз я розраховую на те, що Європейська комісія об'єктивно оцінить цей прогрес, реальний прогрес, який здійснити вдалося, і отримаємо ми позитивну рекомендацію до Європейської ради, щоби цьогоріч вже відкрити перемовини про членство. Я дуже на це розраховую, тому що вважаю, що це для нас величезне вікно можливостей зараз, а вже наступного року точно пріоритети Європейського Союзу, в якому будуть відбуватися вибори, можуть зміститися в інший бік.
Також голова профільного комітету зазначила, маємо бути свідомі того, що доріжка не є безхмарною. Ми маємо заяви окремих країн-партнерів, які говорять про те, що вони остаточно не визначились, чи готові підтримувати відкриття перемовин про членство. Тож спринтерський забіг до грудня для України є принципово важливим.